Привіт, можна я проведу день з тобою за айфон?
Привіт, так, давай.
Ladies and gentlemen.
Анна Одокієнко – студентка другого курсу факультету психології, спеціальність нуль п'ятдесят три «Психологія». Наскільки ти склала ен ем те?
Українську я склала на двісті, е, математику на сто вісімдесят і історію на сто сімдесят шість.
Який прохідний бал був на вашу спеціальність?
Якщо чесно, я не пам'ятаю, який прохідний бал був у тому році, коли я вступала, але наскільки я знаю, цього року мінімальний бал для конкурсу на бюджет сто тридцять.
Як виявити студента психфаку серед натовпу людей?
Скоріш за все, студент психфаку скаже вам, що у вас проблеми з батьком.
У вас загалом багато домашніх завдань, яке з них було найцікавішим?
Домашніх завдань доволі багато, але їх дійсно цікаво робити. І моє найулюбленіше – це був аналіз близької людини на захисні механізми психіки.
Назви три найцікавіших предмети за два роки навчання.
Я просто обожнювала емоційно-вольові процеси, психологію особистості та експериментальну психологію.
А який твій улюблений мем про психологію?
Складне питання, але люблю гіфку, де котик кричить «А, Фрейд!».
Ти плануєш працювати за спеціальністю?
Так, планую працювати за спеціальністю, думаю піти в кризову психологію.
Ladies and gentlemen.